Привіт! А як тебе звати? А я Саша. Дай ручку.
Маленька привітна дівчинка Віка зустріла нас на порозі. Життєрадісна, з великими карими очима, повними цікавості. Жива і енергійна, що й на камеру зняти важко. Смішна і щира, як і всі дітки у 2 рочки. Та з народження маленька пережила вже три серйозні операції. У неї вроджена вада, немає стравоходу.
Ми коли сідаємо їсти, то есть, ну, ми їмо, наприклад, вона там, ну, просить і не може їсти. От.
Діагноз називається атрезія стравоходу. Перша операція була при народженні у Мукачівській дитячій лікарні. Друга у Києві, щойно маленький виповнився рочок, третя в Угорщині. Тоді коштами допомогли небайдужі, не допомогло лише лікування. Та попри це, батьки не опускають рук і далі борються за життя своєї донечки з усіх сил.
То ще з першої операції як взялися, то есть двоє, типу, ну, настроїлися, що от треба закінчити, треба зробити і все. Ну, то есть, виходу нема. То есть, у нас якби зараз це появився останній шанс, ну, так, наверное, як нам лікарі говорять, останній шанс, і, ну, треба його використовувати.
Жити з таким діагнозом маленькій дуже складно. Харчується вона не з батьками за столом, а лежачи в ліжку через трубочку у животику. Їжу у шлунок вводять лише з допомогою спеціального шприцу.
Ми робимо кожнодневні перев'язки 2-3 рази на день. Це наша трубочка гастростома. Ми потихеньку вводимо десь в районі 5-6 хвилин. Да, так чайчик Віка п'є, да?
Те, що вона бере до ротика, виводиться через маленький отвір на шийці, куди лікарі вивели фрагмент стравоходу. Слина теж виводиться сюди. Тому мама пошила Вікусі кілька десятків шарфиків з марлі, які що 10 хвилин треба міняти на нові.
Намалюй тут.
На нормальне життя у Віки лише один шанс – у італійських лікарів, які вже робили подібні операції успішно. За півроку вони беруться у три етапи розтягнути верхню і нижню частини стравоходу і з'єднати їх. Та перед тим доведеться зробити операцію на серці, бо у Віки заслабкий кровообіг. Документи і запрошення на лікування у родини на руках. Не вистачає лише коштів. З 59 тисяч євро, які необхідно заплатити, є шоста частина.
Стараємося відкладувати, але не завжди виходить. Але найбільше хочеться, щоб Віка вже була здорова, щоб ми за це все забули. Вікторія буде мати щасливе, радісне дитинство без болю.
Найбільшим щастям це буде для шестирічного Валентинчика, старшого брата Віки. Він постійно доглядає і піклується про сестру і дорослішає набагато раніше, ніж мав би. Батьки постійно в роз'їздах, а він вдома хвилюється.
Я люблю дуже Вікусю, я хочу, щоб вона була здоровенька. Їй треба операцію зробити, щоб вона була здоровенька. Я Цього хочу подивитися.
На прощання ми пообіцяли Вікусі після операції, коли вона буде здорова, принести кілограм найсмачніших цукерок, які вона не буде розглядати на марлечці, а просто з задоволенням з'їсть. Зараз ця маленька, але вже сильна і наполеглива дівчинка мріє про це щодня. Бо є шанс, і подарувати їй його можете саме ви. Коли купуватимете собі черговий смаколик, згадайте про Віку, яка без нашої допомоги його ніколи не скуштує. І пожертвуйте кілька гривень на рахунок, який бачите на екрані.